Ось так біженці з Маріуполя, що втратили все через агресію Росії, бомжують по країні. У самому серці бандерівщини, у Карпатах, знайшли таку книжку як символ Росії, історія, очерки історії С С С Р, сімнадцятий вік. Яким боком С С С Р до сімнадцятого століття, я не розумію, але сьогодні ми будемо ворожити, будемо спалювати цю книжку як символ агресії ось у цьому вогні. І ось скільки тут сторінок, стільки хвилин до нашої перемоги. Десь біля тисячі. Буду тобі, враже, так, як жінка скаже. О, добре. Добре горить.